П'ята енергія – наставник, голос закону, архетип Ієрофант. У системі метаматриці долі п'ятірка – це енергія знання, яке стало правилом. Якщо двійка – це «я знаю», то п'ятірка – це «я вчу». Це не просто інтуїція, це вже оформлена система. Вона передає не лише зміст, а й форму, традицію, обряд, закон, мораль. Її голос – голос морального авторитету. Її храм – це не лише простір, а структура життя. Вона проводить духовну силу крізь конкретні дії. Через неї небо знаходить спосіб говорити з землею. Перше пробудження 0-25 років. Жага впорядкування. Перша інтерпретація правил. Діти з п'ятіркою часто відчувають внутрішню потребу у структурі. Вони легко запам'ятовують правила, вигадують свої, грають вчителів та директорів. Їхня кімната як вівтар. Речі мають значення і місце. Вони тяжіють до ритуалів, застеляти стіл, прикрашати простір, визначати черговість. Якщо їхні починання пригнічуються, розвивається схильність до жорсткого контролю, авторитаризму, фанатизму. Друге пробудження 25-35 років. Правила без серця. Тінь авторитету. На цьому етапі п'ятірка прагне впливати через знання. Вона відчуває, що має право навчати, але ще не знає, як служити. У тіні вона може стати ментором, який не слухає, а лише диктує. Якщо не відбувається особистої трансформації, виникає гординя «я знаю краще». У просторі з'являється жорсткість, а за столом мовчазне підкорення, а не живий діалог. Третє пробудження 35-45 років. Наставництво з душею. Голос, що веде. На цьому етапі п'ятірка відкриває суть свого покликання. Не просто навчати, а передавати зміст через приклад. Вона стає носієм живої традиції. Її слово просте, лаконічне, влучне. Вона будує алтарі, простори, дає структура, краса, дух. Це може бути дім, клас, книга, розмова за чаєм. Її головний інструмент – правило, що живе. І вона навчає не силою, а ясністю. Четверте пробудження – 45 плюс років. Ініціація інших. Живий закон. У зрілості п'ятірка перестає бути просто вчителем. Вона стає енергією, навколо якої формуються спільноти, роди, місії. Її слово більше не просто навчальне, воно пророче. Вона стає носієм благословення. Через її присутність приходить порядок, сенс, злагода. Вона не просто передає правила, вона стає втіленням етики. Її простір як храм. Тут все на своїх місцях. Тут кожен знає, заради чого зібрався. Як бути поруч із п'ятіркою.
Приймати її структуру, вона дає напрям. Не порушувати її час, для неї це святе. Слухати серцем, у її словах завжди є шар глибше. Не намагатися переробити, вона трансформується лише зсередини. Запитувати «навіщо?» – це розкриє її силу. Поєднання з іншими енергіями. 5 плюс 1. Імпульс закону. Одиниця ініціює, п'ятірка встановлює правила. Разом це реформатор, що вводить новий порядок. У плюсі – дія з чіткою метою, лідерство через етичні принципи. У мінусі – диктатура, авторитаризм. Так буде, бо я сказав. 5 плюс 2. Інтуїція з принципом. Двійка зчитує поле, п'ятірка структурує знання. Це мудрість наставника. У плюсі – моральна точність, чутливе навчання, у мінусі – маніпуляція під виглядом турботи. 5 плюс 3. Ритуал радості. Трійка створює подію, п'ятірка – традицію. Разом – це свято, що передає зміст. У плюсі – душевні обряди, радість бути разом. У мінусі – надмірна формалізація, святковий фарс. 5 плюс 4. Структура в структурі. Четвірка – це форма, п'ятірка – це правило. Разом вони будівничі нових систем. У плюсі – потужна реалізація, міцний фундамент. У мінусі – зашкарублість, жорсткість, відмова від змін. 5 плюс 5. Подвоєний авторитет. Це наставник наставників. Людина, яка сама навчає вчителів. У плюсі – потужна харизма, глибоке послання, вплив на покоління. У мінусі – духовна гординя, культ особистості, фанатизм. 5 плюс 6 – любов з принципом. Шістка любить, п'ятірка впорядковує. Це союз кохання і моралі. У плюсі – цілісні стосунки, засновані на спільних цінностях. У мінусі – стосунки за сценарієм, любов як обов'язок. 5 плюс 7 – провидець-провідник. Сімка бачить суть, п'ятірка передає знання. Разом – наставник з прозорливістю. У плюсі – мудрий лідер, пророк із доступною мовою. У мінусі – менторство без основи, духовні маніпуляції. 5 плюс 8 – влада закону. Вісімка керує матерією, п'ятірка – етикою. Разом – справедливий керівник. У плюсі – етичне лідерство, управління з душею. У мінусі – суворий контроль, система без співчуття. 5 плюс 9 – учитель шляху. П'ятірка веде через форму, дев'ятка – через зміст. Це вчитель-філософ. У плюсі глибина в простоті, мудрість, що трансформує, у мінусі нудна проповідь, знання без дії. 5 плюс 10 – закон успіху. Десятка мислить про результати, п'ятірка – про шлях. Разом ментор бізнесу. У плюсі структурована стратегія, успіх через етику.
У мінусі контроль заради вигоди, мудрий, жорсткий бос. 5 плюс 11 – космічний наставник, одинадцятка транслює образ, п'ятірка його оформлює. Разом духовний провідник майбутнього. У плюсі пророчі знання, натхнення у слові, у мінусі релігійний фанатизм, фальшивий месіанізм. 5 плюс 12 – милосердя і закон. Дванадцятка приносить жертву, п'ятірка – сенс. Це поєднання служіння. У плюсі наставник-волонтер, що лікує душею, у мінусі мученик, що повчає інших з позиції болю. П'ятірка – це структура знання, яке вже проявлене. Вона не створює хаос, вона його приборкує, вона не вигадує, вона оформлює. Її шлях від гордині до служіння, її слабкість – жорсткість, її дар – порядок, що надихає. П'ятірка – це не той, хто кидає виклик, а той, хто задає рамку. Вона не генерал, а ієрофант. І саме в її присутності виникає відчуття «я знаю, що робити». Якщо ти впізнала себе в описі п'ятої енергії, не переймайся і знай, з тобою все гаразд. Ти не дивна, ти глибока. Перевір свою метаматрицю за посиланням у закріпленому коментарі. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Я Ніка Каур, і ми разом будемо відкривати силу твоєї енергії без поспіху, але по-справжньому. Бо жінка, яка чує себе, чує їй усе інше і змінює світ без зайвих слів.